Першого листопада ми з гостями, педагогами, працівниками та здобувачами освіти зібрались тут на екотолоці для висадки фруктового саду. Це не просто дерева, а наш внесок у відновлення природи, очищення повітря та відновлення екології. Закладаючи фруктовий сад, ми показуємо, що готові діяти. Це місце стане нагадуванням про нашу роль у збереженні довкілля. Ми з відповідальністю віднеслися до цієї задачі, тому довго шукали якісні саджанці. В цьому нам допомогли білоцерківський плодовий розсадник «Чечель-сад». Ми запросили на цю подію засновників плодового розсадника «Чечель-сад». Окрім цього, до нас завітали ветерани війни, ветерани праці, власниця бренду «Вишиванна». Екотолока – це традиція, яка об'єднує людей заради корисних справ для природи та громади. Сьогодні разом з цими деревами ми також залишаємо частинку нашого часу. Ми всі разом з гостями створили колбу майбутнього та закопали її під першим деревом. Ми сьогодні посадили не просто дерева, ми заклали фундамент нашого майбутнього. Цей сад буде нагадувати нам, що кожен з нас може зробити світ кращим.